Привіт, майбутній студент фармації. Я студентка вже третього курсу фармацевтичного факультету, і я є старостою групи і курсу. І я знаю, через що ти зараз проходиш. Вибір спеціальності – це страшно, але якщо твоє серце поруч із медициною і бажанням допомагати іншим, ти точно тут не випадково. Ти не просто вступаєш в університет, ти обираєш професію, яка буде затребуваною завжди. Так буде складно, так буде багато книжок, багато тестів, багато писанини в конспектах і ще більше кави. Але буде й сміх, меми на парах, факапи в лабораторіях і дружба, яку не замінить жоден анальгетик. Ти зможеш не просто вчитися, а й долучатися до допомоги нашим військовим. Ми неодноразово виготовляли сотні, а потім і тисячі препаратів для наших захисників, і в тебе також буде така можливість. Бо фармація – це про медицину, про людей, про силу дій. Твоя праця як студента вже може рятувати життя. А найголовніше, після отримання диплому ти не залишишся без роботи. Зараз в аптеках критично не вистачає працівників. Фармацевтів чекають уже сьогодні. Тебе чекають. Це стабільна професія, гідна зарплата і відчуття. Я потрібен. Я допомагаю людям щодня. Фармація – це не просто про ліки, це про турботу, про силу, про знання, які можуть рятувати. Це вибір сильних і свідомих. А ще це драйвове студентство, наукові конференції, практика, реальні кар'єрні перспективи і шанс працювати не лише в аптеці, а й в лабораторіях, виробництві, клінічних досліджень навіть в Європі. Обирай фармацію, а ми тут, щоб підтримати, навчити і передати своє. Чекаємо тебе в нашій фармродині.